Коротше, дивись, Денис, це все треба буде забрати. Йдемо, іди сюди, я тобі покажу, що треба робити. Тільки дивися, чуєш? Тільки дивися все уважно. Поняв? Ось все, пилюка, ти спочатку все забираєш насухо, поняв? Насухо. Ти мене чуєш чи ні? Денис! Ти що, мене знімаєш чи що?
Да.
Це на свій чи на мій?
На свій.
Ага. А на що це тобі?
Просто.
Коротше, не знаю, на що ти знімаєш. У нас тут ще роботи з тобою дуже багато. Тому дивись, коли ти. Ось о, якраз тебе, якщо ти на свій знімаєш, щоб ти побачив такого ось, дивися. Плиточка ця вся, йди сюди тако ближче, подивись. Ось плиточка, бачиш, на неї ось отакі мох. Це все треба отак забирати. Поняв, да? Поняв?
Да.
Так, це перше. Ти це забереш. І дивися. Спочатку ролети ці робиш механічним способом, поняв? Поняв, да? Ну ти поняв чи ти що?
Да.
То що ти щось мовчиш? Я не знаю, ти там знімаєш, зйомщик ще той бачу. І от тобі дати капня. Коротше, механічним способом все знімаєш, поняв? А потім вже, аж потім береш тряпочку, тільки запомни, не мокру, а волога, щоб була, легесечка волога.
Да.
І це все вимиваєш, так?
Да.
До вікон ти не лізеш. До вікон ти не лізеш, вікна я сам зроблю. Це перше. Чуть я правда не знаю, <laughs> на що ти це знімаєш, але пішли, будеш ти потім дивитися, що я казав. З болотом ти поняв, що треба зробити. А я далі зараз буду забирати все остальне. І ще одне, що я хотів тобі сказати. Коротше, це ми вже з тобою вже другий день тут маслаємо, так? Да?
Да.
Маслаємо другий день. Дивися, ти вже тут повитирав все, сітки помив, так?
Да.
Хорошо. Пилюки тут немає. Дивись, коли будеш витирати там пиль.
Я вже там повитирав.
Повитирав?
Да.
Хорошо. Потім ми цей, звідси заберемо цей холодильник і міняємо. Ну, коротше, дивися, до вікон ти не лізеш і все, от десь сюди. От якраз знімай. Оце цього павутиння, все, поняв, знаружі, знаружі. Механічним способом, тобто віником, віником, всі ці опрути, все ти маєш відмаслати, чув?
Да.
А потім вже вологою треба, тільки знаєш, щоб не текло, а волога треба, бо будуть розводи, будеш тут ще тиждень робити. Не робити, а допомагати. О, це правильно?
Хорошо.
Все, коротше, давай ти свою зйомку прекращай, давай.